От дивіться, друзі, 3 сентября Шафутінський, можна сказати, типа задрав усіх цією піснею. Да? В усіх вона на вустах, і всі про неї чують. І як ви думаєте, ця пісня, то що він всіх задрав цією піснею, принесла йому гроші чи убыль? Як ви думаєте, от напишіть, да, чи ні? Якщо ви боїтеся знімати, боїтеся бути комусь неудобним, то це ваші проблеми, розумієте? Якщо ви хочете досягнути успіху і продати свій товар, то ви повинні кричати про все, про все і про скрізь, на всіх платформах, про те, що у вас є такий товар і ви його продаєте, розумієте? А якщо ви хочете знімати і не знаєте як, боїтеся чужої думки, це так само, як і в житті, ви боїтеся бути комусь неудобним, стараєтеся комусь бути хорошим, а вам должно бути насрать на те, що комусь щось нравиться чи не нравиться. Ви повинні займатися собою і займатися тим, що приносить вам гроші, щоб це було в межах соціальних мереж правил і в рамках закону країни, в якій ви живете. Тому, якщо ви бажаєте навчитися, як продавати через соціальні мережі, залітайте в мій авторський курс «Блогер дорівнює бізнес». А картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, є у мене в наявності. Пишіть в особисті повідомлення.